Всім привіт! Ви знов на каналі driveyourlife. Можливо, ви чули таке поняття, яке використовують соціологи, економісти, іноді навіть політологи, як воронка бідності, або українською ще іноді називають вирва бідності. Що це таке? Що воно означає і як воно працює? Про це сьогодні поговоримо з вами. Ви, напевно, помітили, що люди, які мають рівень життя, трошки вище середнього, вони в цілому схильні до того, щоб з часом підвищувати ще свій рівень життя. Тобто вони, як правило, багатішають. Звісно, є виключення з цього правила, але, в принципі, це зазвичай так відбувається. І навпаки, люди, які живуть дуже бідно, тобто вони знаходяться з тієї чи іншої причини на межі виживання, буквально фізичного, вони дуже-дуже рідко вириваються з цього становища, а зазвичай вони залишаються в ньому або навіть ще біднішають. Отож, в цьому і полягає феномен так званої воронки бідності. Чому це так? Чому це так відбувається і чому це так працює? Уявіть собі людину, яка має дохід вище середнього. Тобто люди, які мають такий рівень доходу, вони, як правило, мають якісь певні заощадження. Або вони вкладають гроші в якийсь розвиток і з цього потім ростуть. Да? Тобто вони, наприклад, вклали свої гроші в якийсь бізнес, розвинули його і, в принципі, підвищують свій рівень життя. Або, наприклад, вони там працюють на відносно непоганій зарплаті, і вони роблять певні заощадження, таку фінансову подушку собі створюють. Що це дає? По-перше, це їм дає можливість не так сильно боятися якихось кризових ситуацій. Бо якщо вони, наприклад, раптово втратять роботу, то вони, в принципі, зможуть якийсь певний період часу прожити, використовуючи свої заощадження, поки вони знайдуть нову. Або навіть інший випадок. Така людина працює, і, наприклад, вона хоче підвищити свій рівень життя. Що вона робить? Вона може собі дозволити піти у якусь там відпустку або навіть звільнитися, бо вона має фінансову подушку і має певний проміжок часу для того, щоб його використати, для того, щоб знайти нову роботу, більш високооплачувану. Тобто цей феномен вирви бідності, він якраз і демонструє пов'язаність часу та грошей. Якщо у вас є якісь запасні гроші, то у вас є час в резерві, такий ресурс часу у вас, для того, щоб можна було спробувати змінити своє становище на краще. Або, наприклад, якщо така людина залишається зовсім без роботи, ну, з тих чи інших причин, то вона, маючи цю фінансову подушку, вона має можливість не хапатися за першу ж роботу. Тобто вона має час для того, щоб нехай посидіти поки що без доходів, але знайти кращу роботу, перейти на неї і потім вже на постійній основі отримувати більш високий рівень доходу. Що ж відбувається з людиною, яка дуже бідна? Уявіть собі, людина живе реально від зарплати до зарплати, вона практично весь свій дохід, або навіть не практично, а прямо весь свій дохід витрачає на своє життя. Така людина не робить заощаджень, вона їх не має, і відповідно вона не може собі дозволити цей ризик. В неї немає часу, щоб займатися пошуком роботи, щоб ходити на співбесіди. Вона хапається за першу ж роботу, яка взагалі їй стає доступною, тому що гроші їй нужні вже сьогодні. І, наприклад, якщо навіть вона там десь починає підробляти, то знову ж таки вона хапається за першу можливість підробити. І в неї нема можливості робити цей вибір, тобто почекати, поки знайдеться більш цікавий варіант. І тому такі люди дуже рідко вириваються з цього бідного становища. І тому, якщо ми візьмемо статистику, то зазвичай багаті люди багатіють, а бідні або залишаються такими, або ще біднішають. Звичайно, є купа виключень з цього правила. Є багато історій людей, які перейшли з однієї категорії в іншу. Таке відбувається час від часу. Але ми кажемо за великі маси людей, за статистично значимі факти, які в нас є. І це, до речі, не тільки в Україні так. Щоб було зрозуміліше, я це проілюструю прикладом з власного життя. В далекому 2008 році я тільки-тільки закінчував навчання в аспірантурі і тільки-тільки починав працювати в університеті. І тоді в мене була досить низька зарплатня, мені реально не вистачало грошей, і я вимушений був почати займатися приватним викладанням. Тоді ще тільки хімії, фізику я почав викладати пізніше. І ось на той час заняття цією справою було для мене життєво необхідно. Я не міг тоді собі дозволити цим не займатися, бо ці гроші мені були дуже потрібні. І отже, я тоді брався за ті закази, які тільки міг знайти одразу. Відповідно, вони коштували недорого. А оскільки вони коштували недорого і заробляв я на них мало, то я вимушений був хапати ще собі закази, замовлення. І тобто, от так от воно одне на одне накручувалось. Тобто тоді працював я досить багато, а фінансової віддачі від того була не дуже серйозна. У 2017 році я переїхав до Києва, і я мав вже непогану досить роботу основну. Вже я тоді звільнився з університету, почав працювати в промисловому холдинзі. І, відповідно, в принципі, мені тоді вже грошей на таке, звичайне життя мені вистачало. Тобто я міг собі дозволити вже не займатися приватним викладанням. Це вже не було екзистенційною необхідністю для мене. І ось тоді картина дуже змінилася. Я собі подумав, буду я продовжувати це робити чи не буду. З одного боку, можна ж не робити це і мати багато вільного часу. Якщо тобі, в принципі, грошей вистачає, то це так і є. З іншого боку, не хотілося втрачати цей хист, тобто, практику, щоб не забувати, як це робиться взагалі і так далі. І тому я вирішив для себе, що а давай я спробую знайти більш дорогі замовлення. Тобто, якщо будуть люди, які будуть згодні платити більш високу ціну, то за таку суму я піду це робити. Якщо ні, то ні. Це не було б для мене катастрофою вже, якщо б я ці замовлення не знайшов. І тому я так і почав робити, і виявилось, що є в Києві достатньо багато людей, які готові платити за більш високим прайсом, якщо вони отримують віддачу, якщо вони бачать, що їх діти дійсно починають розумітися на предметі, якщо вони вже стають здатними розв'язувати задачі, там, розуміти, про що йдеться, отримують високі бали на ЗНО, на іспитах тощо. Отже, завдяки тому, що в мене був час почекати, не братись за перші замовлення, і я мав змогу, в принципі, ризикнути, і навіть якщо б я не знайшов замовлень взагалі, то нічого б в моєму житті страшного не трапилось. Завдяки саме цьому я зміг почекати, дочекатись більш серйозних замовлень, більш високооплачуваних і викладати вже на новому і для себе рівні, і на новому рівні для учнів, бо коли ти маєш високу фінансову, досить високу фінансову мотивацію, в тебе зовсім інше починається ставлення до своєї роботи, ти вже готуєшся більш ґрунтовно, бо якщо тобі платять більш високі гроші, ти розумієш, що ти маєш їх відробляти відповідно. Тобто вже зовсім інший рівень підготовки з мого боку почався, і відповідно батьки моїх учнів почали це бачити на практиці. Тобто, якщо людина має якісь початкові ресурси, їй легше знайти час на те, щоб або чомусь новому навчитися, або опанувати зовсім якусь нову професію, більш високооплачувану, да? Або просто знайти більш високооплачувану роботу.
Або, можливо, придумати відкрити свій якийсь бізнес. Такій людині зазвичай легше знайти кредит, і він буде на більш вигідних умовах, ніж людині, яка нічого не має. Бо ви ж розумієте, якщо ви даєте в борг людині, яка живе від зарплати до зарплати, то ви або взагалі їй не дасте грошей, або ви будете розуміти свій ризик і цей ризик закладувати в проценти, під які ви даєте в борг цій людині. А людина, яка живе відповідно дуже бідно, в неї нема ресурсів ні часу, ні фінансових заощаджень. Для неї важче отримати кредит, і він буде на менш вигідних умовах, і це об'єктивно так. Тому такій людині дуже важко вирватися із свого становища. Як же все ж таки це можливо зробити? А це можливо зробити. Ми бачимо, що є історії багатьох людей, які саме з дуже бідного становища ставали або просто середнім класом, або деякі штучні люди навіть якимись дуже багатими. Перший шлях, я його називаю революційний, не тому, що це слово якусь позитивну конотацію має, а тому, що він пов'язаний з різким зміненням життєвих обставин. Тобто, що це означає? Якщо ви все ж таки знайдете можливість десь там, не знаю, вечорами чи коли чомусь навчитися новому, або ви придумаєте якусь ідею гарну для бізнесу, тоді, якщо ця ідея буде справді гарною, то навіть якщо ви не зможете знайти кредит, ви зможете, в принципі, знайти інвестора для цього стартапу. Зараз багато дуже інвесторів готові вкладувати гроші в дійсно класні стартапи, якщо є класна ідея під цей бізнес. Тобто щось в вашому житті зміниться кардинально, і тоді ви, можливо, зміните своє фінансове положення. Або інший варіант. Він, на жаль, тривалий, але він надійний. І от, до речі, багато людей вважають, що це неможливо для дуже бідних людей, що це нереально тощо, але практика показує, що це реальний варіант. Він вимагає сили волі і часу, тобто терпіння. Що мається на увазі? Такій людині обов'язково треба тим чи іншим чином зробити собі фінансову подушку, якісь заощадження. Ви скажете, да, ну в неї там їсти нема чого, як вона буде робити заощадження. Це дуже частий такий аргумент, але дивіться, практика показує ось що. Якщо така людина буде відкладати навіть невелику суму, але регулярно, тобто кожний місяць, не зважаючи ні на що, ні на які обставини, ти береш, відкладаєш суму і в жодному разі її не витрачаєш. То виявляється, що якщо так робити регулярно, регулярно – це ключове слово, тобто тут важливо навіть не розмір цієї суми, а регулярність відкладень, то в принципі через там рік, два, три, чотири у такої людини буде якась більш-менш фінансова подушка для того, щоб прожити там місяць, два, можливо, три.
без роботи, в разі якщо він її втратить. І тоді в такої людини з'явиться можливість десь щось пошукати більш цікаве для себе, або потратити цей час на, знову ж таки, на свій розвиток, на вивчення, на те, щоб навчитись чомусь новому і, відповідно, знайти іншу роботу, можливо, не за своєю спеціальністю, а за новою спеціальністю, яку людина зможе опанувати. Тут не треба сміятися і казати, що це нереальний варіант. Знову ж таки, практика і статистика показує, економісти це питання вивчали, що якщо людина так дійсно робить і не відступає від цього правила, якщо вона певну якусь частину, я не знаю, там $30, там $40 в місяць, тобто нехай це буде такі суми незначні, але кожний місяць вона буде відкладати і не витрачати, то, в принципі, це призведе до результату. В неї буде скопитися більш-менш непогана сума через, якийсь там декілька років. Єдине, що, звісно, не треба їх зберігати в готівковій гривні, тобто їх треба або зберігати в валюті, або зберігати в гривні, але на депозиті, де відсотки будуть хоч трошки компенсувати інфляцію, тому що інакше ці гроші будуть просто знецінюватись. Ну, але це вже досить, там, депозит – це досить простий фінансовий інструмент, ніяких знань для того не потрібно, щоб їм користатися. Тепер ви знаєте, як працює воронка бідності. Сподіваюся, що це допоможе вам розуміти і якісь інші процеси в суспільстві. Ставте лайк цьому відео, будьте з нами на driveyourlife, будемо з вами розглядати ще багато інших цікавих питань. Всім пока!